Привіт від нескореного Бердянська із незламного Запоріжжя, в якому я зараз знаходжуся, і тут працює наш центр дитячо-юнацької творчості. Мене звуть Олег Балабан. Вже більше семи років я є директором цього славетного закладу, який в наступному році, в двадцять п'ятому, відзначить свій дев'яносторічний ювілей. І знаєте, коли влітку почали дуже активно говорити про уроки щастя у закладах загальної середньої освіти, ми подумали про те, що дійсно це дуже цікаво. І ось цей досвід бути, вчити, бути щасливими людьми маємо перейняти і ми, позашкільники. І тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке добробут, визначення, типи та навички благополуччя. Тільки щаслива людина, щасливий педагог зможе викохати, випестити і навчити щасливу дитину. Тож ми з вами зараз працюємо. Отже, взагалі, звідки пішло, пішов цей, звідки пішов цей напрямок? З-за кордону, від слів well-being – це щастя, добробут, благополуччя. Дуже багато трактовок, що це таке. Це може бути діяльність, яка підвищує благополуччя, і вона має виконуватися довгостроково, щоб зберегти переваги. Це загальне благополуччя вимагає функціонування емоцій, тіла, соціальної мережі, ну не типу Фейсбуку, а соціальна мережа мається на увазі коло спілкування будь-якої людини, мети та спільноти і налаштованість на зростання або позитивне ставлення, яке може легше розвинути інші навички саме благополуччя. Що таке щастя? Щастя – це електризуючий та невловимий стан. Філософи, теологи, психологи, навіть економісти давно шукали визначення. А з тисяча дев'ятсот дев'яностих років ціла галузь психології, позитивна психологія були присвячені визначенню благополуччя. Більше, ніж просто позитивний настрій, щастя – це стан благополуччя, який включає хороше життя, життя з відчуттям сенсу та глибоким задоволенням. Почуття радості також має свої переваги і для здоров'я. Зростаюча кількість досліджень також свідчить про те, що щастя може покращити наше фізичне здоров'я. Почуття позитиву та задоволення, здається, сприяє здоров'ю, серцево-судинній системі, імунній системі, рівню запалення та артеріального тиску. Серед щастя навіть пов'язували з більшою тривалістю життя, а також з вищою якості життя та благополуччям.
Тож, ми з вами зараз виміряємо рівень свого благополуччя і спробуємо пройти тест. Для цього, для цього, так, зараз у вас немає нічого на екрані, зараз я вам кину у чат посилання. Ми з вами пройдемо цей тест. На виконання цього тесту я вас попрошу десь приблизно до семи хвилин максимум. І потім від того, того це буде наша відправна з вами точка. Ми будемо говорити, що робити, щоб покращити своє благополуччя. Тож, будь ласка, зараз зачекайте, я вам надам посилання. Добрий день, пані Сніжана. Скажіть, будь ласка, які у вас показники добробуту? Яка у вас найбільша цифра?
Ой, чекайте хвилинку, включаю. Ой, пишення особистості, зростання вісімдесят три, позитивні стосунки шістдесят, школа автономія шістдесят три, всі низькі.
Угу.
Школа управління середовищем сімдесят три, цілі в житті вісімдесят, самосприйняття вісімдесят три.
Угу. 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 От, у вас самосприйняття майже найбільше, да?
Да, ось які в мене результати показує там у тому тесті.
От. Так. Дякую, дякую, дякую. Отже, цей тест вам показує, який рівень у вас е, пропрацьований на даному етапі. До цього тесту, до речі, його склав дуже відомий психолог. Так, і дивіться, що, що показує, що показує саме вам цей тест. Ваш рівень, е, от це, що там прописано, має бути, якщо все заповнено, все повно, це сто. До цього треба тяжіти.
Ого, ясно, в мене є
Так, є над чим працювати. І можете будь-який момент свого життя повертатися до цього тесту і дивитися, над чим ще вам треба попрацювати, що треба пропрацювати для того, щоб збільшити рівень свого добробуту. Це може бути і особистісні стосунки, це може бути ваша робоча атмосфера, це може бути е, ваша громадянська позиція і так далі.
різні сфери життя охоплює, я так зрозуміла.
Так, так, так. Що у вас біль, що у вас, от там, де найменше, ви можете подивитися, у вас десь посеред.
шістдесят у мене, да, менше шістдесят у мене.
От, от, да, бачите, скільки не вистачає. Там, де вісімдесят дев'яносто, це нормально. Скажіть мені, будь ласка, шановні присутні, є у кого десь щось біля п'ятдесяти або навіть менше?
Люди добрі, можна включати мікрофон, спілкуватися? Так, немає у пані Людмили. А є у когось щось більше дев'яноста, біля ста? Скажіть мені, будь ласка. Отже, ще раз давайте зафіксуємо. Цей тест показує ваше особистісне е, ріст вашого власного добробуту в будь-яких сферах. І згідно оцінок, е, згідно результатів за цей тест, ви можете побачити ті чи інші сфери, які вам треба, знаєте, ну таке слово, можливо, не дуже, не досить привабливе, прокачати. Отже, тепер же запитання, а як прокачувати? А як стати щасливим? Щастя не є результатом перестрибування від однієї радості до іншої. Дослідники виявили, що досягнення щастя зазвичай включає періоди значного дискомфорту, генетика, життєві обставини, досягнення, сімейний стан, соціальні стосунки, навіть ваші сусіди, усе це впливає на те, наскільки ви щасливі або можете бути. Так само індивідуальні особисті способи мислення та вираження почуттів. Дослідження показують, що велика частина щастя знаходиться під особистим контролем людини. Кажуть, ой, ну що, ну від мене нічого не залежить, да? Ми часто таке е, з вами чуємо. Але ні, науковці і дослідники говорять про те, що ні, дійсно від людини залежить, від її е, почуттів, від її, бачимо, соціальних станів, таке інше, і навіть сусідів. Регулярне задоволення від маленьких задоволень, поглинання складної діяльності, встановлення та досягнення цілей, підтримка тісних соціальних зв'язків і пошук мети, що виходить за рамки власного, усе це підвищує задоволеність життям. Нещастя само по собі сприяє благополуччю, а реальне прагнення є ключовим. Які ж ознаки щасливої людини? Я зараз буду вам їх називати, і ви, мабуть, навіть задумаєтесь, ну, я коли перший раз вивчав це питання, для мене було е, дійсно цікаво, що є такі речі, як, наприклад, е, коли людина, ознаки щасливої людини, коли людина відкрита до вивчення нового, відрізняється високим рівнем смирення та терпіння, охоче посміхається і сміється, знаходиться в ресурсі, практикує співчуття, часто вдячна людина, здійснює самообслуговування, насолоджується здоровими стосунками, радіє за інших дітей, віддає і отримує без мук. Живе зі змістом і метою, не відчуває права і має менше очікувань, не є злобним і необразливим, не тримає зла, не фіксується довго на дрібних неприємностях, не переживає за вчорашній і завтрашній день, не грає в ігри як самоціль, не є мучеником чи жертвою і не скупий на своє щастя. Тобто людина дозволяє собі бути щасливою. Про щастя існує декілька міфів. Ну, може, не декілька, може і багато. А які міфи найбільш поширені про щастя? Що люди часто хочуть уникати складних емоцій, тому шукають швидких рішень, таких як смачні ласощі, розкішні покупки, е, не дай Боже, якісь заборонені речовини, так, вживання. Ці поблажки приносять щастя, але лише на мить. Проте покладати всі надії на щастя і на такі важливі події, як одруження, ну, типу, ой, якщо ми одружимось, я буду щасливим або щасливою. Якщо я здобуду славу чи багатство, воно також е, вводить в оману. Тривале щастя виникає, коли ми інвестуємо в значущі цілі, в стосунки та цінності та розвиваємо навички подолання страждань. Прибираємо те, що може нас тригерити. Зрозуміло, що ми не можемо придумати, що буде з нами там через тиждень, що нас тригерить, або що у нас забере наше благополуччя. Але ми можемо менш бути залежними від цього. Люди часто вірять, що такі досягнення, як шлюб і багатство, принесуть тривале щастя, а несприятливі події, такі як розлучення чи хвороба, принесуть невгамовний смуток. Але дослідження показують, що спалахи щастя чи смутку пов'язані з конкретними життєвими подіями, досить вони короткі. Такі думки, як «я буду щасливий, щаслива, коли вийду заміж», або «я ніколи не одужаю від цього діагнозу», виявляються помилковими. Чи можуть люди передбачити, що зробить їх щасливими? Люди, напрочуд, погано передбачають своє майбутнє щастя. Вони схильні переоцінювати радісні або сумні події. Підвищення може не принести нескінченного задоволення, а розрив стосунків не буде обов'язково безнадійно трагічним. Люди також запам'ятовують досвід за початком і кінцем, інтенсивним або піковими моментами, а не переживанням у цілому. Чи бути щасливим означає не бути сумним? Ні. Змістовне життя включає в себе розчарування та втрати. Важкий досвід може виявити наші основні цінності, спонукати нас до змін і зробити щасливі моменти ще більш радісними та особливими. Чи більше можливостей робить нас щасливішими? Здається, логічно вважати, що так, якщо є більший вибір, він призведе до кращих результатів. Але, знову ж таки, це вчення, це не я там вчора придумав десь. Забагато варіантів може призвести до того, що люди будуть відчувати стрес з приводу рішення та замислюватися про втрачені альтернативи. Це називається парадоксом вибору, термін, введений психологом Баррі Шварцем.
Може, щасливі люди, які виграють в лотерею? Також ні, бо е, деякі люди не навчені розпоряджатися своїми виграшами, да? І від того може бути ще більш, е, людина може постраждати ще більш від цього. Так, далі. Е, скільки ж часу, якщо людина, от ми з вами пройшли тест, і ви думаєте, хочу покращити своє самопочуття. Вирішили, що будеш, будете робити, скільки часу потрібно, щоб покращити його? Звичайно, коли людина починає постійно використовувати науково обґрунтовані методи для покращення самопочуття чи емоційного здоров'я, вони починають почуватися краще досить швидко. У дослідженнях, які проводили вчені, більшість людей демонструють значні покращення протягом п'яти тижнів. Але маємо думати про те, що ми маємо це завжди дотримуватись. Якщо ви почуваєтесь краще через п'ять тижнів, ви не можете просто зупинитись на досягненні. Це як, наприклад, собі якусь звичку, да? Ну, ти думаєш, що окей, я там, або коли люди, наприклад, на дієті худнуть, да, або займаються спортом, або хочуть змінити своє життя, позбутися якихось шкідливих звичок. Да? Над цим маємо вже працювати досить певно, поки це не стане нашою щоденною звичкою. А що ж ви, мабуть, знаєте, да? Якщо перестаєш харчуватися здорово і поверне, повертаємось до шкідливої їжі, то в кінцевому підсумку ми повернемося до того, з чого почали. Так і з навичками благополуччя. П'ять основних типів благополуччя для того, щоб людина, і це перегукується з тим е- тестом, який ми проходили. Емоційне благополуччя, фізичне благополуччя, соціальне благополуччя, добробут на робочому місці і суспільне благополуччя. Забери щось одне, і вже от того ем, ефективного добробуту вже не буде. Емоційне благополуччя – це наш стан. Фізичне благополуччя – це коли у нас в тілі немає якихось неприємних відчуттів. Соціальне благополуччя – це е, ви і ваше найближче оточення. Добробут на робочому місці – хочеться всім почувати себе класно, йти на роботу як на свято, так? І повертатися з відчуттям виконаних всіх справ. Ну і суспільне благополуччя. Якщо у вас все добре, перші чотири добре, а в країні щось не так, в вашому будинку, в вашому мікрорайоні, в вашому місті, то ви, оці чотири попередні, вони будуть нівелюватися. Так само, як в країні все добре, да, а людина себе почуває погано, або в неї емоційний стан якийсь хворобливий.
Не вийде одне щось випадає. Так, от тому такий я можу вам навести приклад. Продумайте про те, що я тільки що казав, про п'ять е, факторів благополуччя, що ви їдете в машині, ваш двигун працює чудово, і, можливо, трансмісія також працює досить добре, е, вона красива, ця машина, але в ній погано працюють гальма. Оскільки ваші гальма не працюють або працюють погано, насправді вже немає значення, наскільки добре працює ваш двигун. Ми все одно маємо проблеми, можемо мати проблеми з життям. Тож, давайте розглянемо е, всі види благополуччя, про які ми з вами тільки що казали. Емоційне благополуччя. Е, щоб його розвинути, треба розвивати емоційні навички, як позитив, регулювання емоцій і уважність. Е, ось навички, які за дослідження сприяють емоційному благополуччю. Навички щастя, навички уважності, навички позитивного мислення, не дивлячись на те, в який час ми зараз буремних потрясінь ми з вами проживаємо, коли ми втрачаємо досить багато або досить багато не можемо собі дозволити. Все ж таки треба відшукувати і в цьому стані позитивні речі, які нам приведуть до навичок стійкості. Фізичне благополуччя. Зрозуміло, да? Це наше тіло, наш е, храм. Ось деякі з речей, які можуть допомогти нам покращити фізичне благополуччя. Це слідкувати за нашим харчуванням, це проводити детоксикацію організму, виправляти дефіцит харчування і, як не дивно, видалення пластику з дому. Бо мікропластик, який присутній в нашому раціоні, в нашій питній воді, він призводить до порушень роботи систем організму. Соціальне благополуччя. Нам навички, які говорять про наше соціальне благополуччя, це практика вдячності, побудова значущих соціальних зв'язків і керувати своїми відносинами з технологіями. Що мається на увазі? Час на гаджети, час на роботу навіть з комп'ютерами, ноутбуками, навіть підготовку до робочого дня маємо чітко розуміти, скільки часу ми маємо, можемо приділити технологіям для того, щоб не е, відчувати тиск від технологій на себе і, звичайно, щоб не відчувати втому. Робоче місце – це підтримання балансу між роботою та особистим життям і, звичайно, мати і знайти своє призначення. Це дуже важливо.
Суспільне благополуччя – це жити своїми цінностями, створювати екологічне середовище, тобто воно має бути е, чистим від шкідливих речей, які можуть на нього впливати. Ви розумієте, що я маю на увазі під словом шкідливі речі. Позитивний вплив на життя інших людей і доброта, як би це не було високопарно звучало. Ну, майте на увазі, що потрібен час і зусилля, ми вже про це говорили, щоб створити будь-який новий набір навичок, зокрема навичок благополуччя. Важливо бути реалістом щодо себе, щодо того, чого ви можете досягти за певний проміжок часу. Нереалістичне очікування може змусити вас здатися, перше ніж ви досягнете своїх цілей добробуту. Тому дуже важливо створити реалістичний план свого благополуччя. І навіть, і навіть е- пропонують науковці, психологи, які займаються, да, навичками добробуту і благополуччя, про ведення щоденника. Так само, як ми, наприклад, можемо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, так само і з е, навичками благополуччя і добробуту. І на сам кінець, на сам кінець я хотів би вам е, розказати таку річ. Е, справа в тому, що я, окрім того, за першою спеціальністю, я викладач зарубіжної літератури, тож пропагую завжди серед дітей, підлітків і молоді читання. Зараз, ви знаєте, на жаль, діти не дуже люблять читати саме паперові книжки, да, ходити до бібліотеки, таке інше. Я думаю, серед вашого оточення дуже багато дітей, підлітків і молоді, з якими можете поспілкуватися, вони не дуже люблять читати. Так, дійсно, є е, діти, молодь, студенти і навіть е, старші люди, да, які дуже обожнюють читати. І, і зараз про те, як е, саме читання може покращити наші навички. Отже, у нещодавному листі про літературну уяву та духовне формування Папа Франциск розмірковував про цінність читання романів і віршів як частину шляху до особистої зрілості, наголошуючи на здатності літератури відкривати нові внутрішні простори. Франциск наполягає на тому, що читання допомагає нам не потрапити в пастку кількох нав'язливих думок, які можуть стати на шляху нашого особистого зростання. Він робить це, нагадуючи нам, що життя, яким ми його відчуваємо сьогодні, не є цілковитим існуванням, що обставини змінюються і що ті, хто виховав стійкий характер, можуть, і часто так і роблять, жити змістовним життям навіть у найжахливіших ситуаціях. Чого я вам особисто і бажаю.
Тож, в принципі, про навички благополуччя ми з вами обговорили.
Дякую.
Дякую вам ще раз дуже щиро за спілкування. Давайте в собі все ж таки давати собі бути щасливим, дозволяти собі бути щасливими людинами. І оцей тест періодично проходьте і дивіться, що ще не вистачає, над чим сьогодні треба попрацювати. Дякую ще раз, всім привіт від Незламного Запоріжжя.
Дякуємо.